Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Горішок на Новий рік. Ольга Марусиченко. Восени всі хазяйновиті звірятка стараються зробити запаси їжі, бо знають, що коли зима вкриє все снігом, буде важко роздобути щось їстівне. А білочка була дуже хазяйновита. Тож всеньку осінь вона трудилась, збирала горішки, сушила гриби і шипшину. І все це ховала у хитрі схованки. Прийдуть морози, будуть ті запаси, як знахідка. Тепер уже всі знайомі їй дупла були заповнені, і білочка нарешті заспокоїлась. Тепер морози їй не страшні. Радісна і задоволена стрибала вона собі по парку, як побачила одинокого останнього волоського горішка, що чомусь затримався на дереві, коли всі інші вже давно попадали. І хоч запасів вже було доволі, та білочка не могла проминути його, тож швиденько метнулась на гілку і схопила горішка. Та куди ж його прилаштувати, коли всі відомі їй схованки вже заповнені вщерть? Стала вона думати гадати, як раптом побачила недалечко статую дівчинки з кошиком. От у кошик вона і заховала горішка. Задоволена собою, білочка відбігла і зупинилась на дубі неподалік. І раптом глядь, аж на голову статуї сіла ворона. Сидить вона, пишається і своє блискуче пір'я чистить. Та невдовзі запримітила горішок у кошику і, зрадівши, схопила його у дзьоб і відлетіла подалі. Ех, такий хороший горішок був, засмутилась білочка і пострибала деревами за вороною. Ворона всілася на електричному стовпі і прилаштувала горішок у невеличку заглибину, видовбану дятлом. Відлетіла на дерево і стала роззиратись навкруги, щоб добре запам'ятати, у якому саме стовпі її схованка. А білочка часу не гаяла. Миттю видерлась на стовп і схопила здобич. Ще й, повернувшись у бік ворони, сердито насварила її лапкою. Мовляв, як не соромно чужі горіхи красти. Ворона з досади тільки каркнула. Та що ж робити далі? Тільки білочка прилаштує кудись горішка, як ворона вже тут, як тут, і понесла кудись. Прудка білочка за нею прослідкує і схопить зі сховка. Тільки переховає, як ворона знову забере.
Довго так вони носилися з тим горішком, вже й у ліс із парку перемістились, як ось побачила ворона борсука, що нишпорив у кущах. І тут їй сяйнула думка. «Аго, борсуче», – покликала вона, – «я тут горішка знайшла, а всюдисуща білка його з усіх моїх сховків забирає. Чи не міг би ти притримати його для мене у своїй норі?» Обурена білочка підскочила до борсука, лапки в боки, і зацокотіла. «Це мій горішок, борсуче, не слухай ворону. Це я його на дереві знайшла». «А я його у корзинці знайшла», – не відступалась ворона. Так вони сперечались, поки борсук не зацитькав їх. «Та вгамуйтесь же ви, дайте подумати». Борсукові лестило те, що ворона з білкою звернулись до нього, наче до судді. І йому хотілося все зважити і прийняти справедливе рішення. Думав він, думав і нарешті придумав. «Давайте, – каже, – я зберігатиму горішок у себе в норі, а на Новий рік ви прийдете до мене і розділите його навпіл». «Так ти ж спатимеш на Новий рік», – засумнівалась ворона. «Еге ж, спатиму, от якраз ви мене й розбудите. А то я ніяк не можу прокинутись вчасно, всі новорічні свята просипаю. У мене теж знайдеться чим вас пригостити. От утрьох і відсвяткуємо». Сподобалось борсукове рішення і білочці, і вороні. Домовились вони поприносити з собою інших смаколиків і весело відсвяткувати утрьох Новий рік.